Всім привіт! Сьогодні неділя, дванадцяте березня, двадцять третій рік. Починаю знімати новий влог. Іду у церкву. Як бачите, до нас повернулася зима. Тільки вчора було ще тепло. У попередньому влозі я говорила, що десять градусів плюс, сьогодні вже мінус чотири. З вечора спочатку був дощ, потім пішов сніг, і от за ніч стільки нападало. Так, що вам сказати? Поки вітру немає, стану. Бо як тільки я діставала телефон з сумці, щоб щось вам сказати, одразу починався вітер. І, ну, вам погано чутно. Про що я? У мене сьогодні зранку виникла ідея. Я хочу провести прямий ефір на тему. Хто давно е, зі мною на каналі, той знає, що я не один раз е, ставила собі мету скинути вагу. І навіть два кілограми – це не так багато за місяць, щоб скинути, але мені це не вдавалося. І от зараз минув лютий, я протягом всього місяця працювала над цим питанням, і нарешті мені вдалося це зробити навіть не два кілограма, а трохи більше. От, і я хотіла би поділитися своїм досвідом, як у мене це вийшло. Тим паче, що я зараз не маю часу ходити у спортзал, і я здивована, що навіть без тренувань мені це вдалося зробити. От про це я і думаю, коли це зробити, прямий ефір цей. От, е- і чи буде цікава вам ця тема? Я думаю, що ця тема цікава. <laughs> Сама собі відповіла на питання, бо знаю, що е, не дуже люблять люди на моєму каналі писати коментарі. От, е, тому все ж таки прямий ефір, скоріш всього, буде, але от е, ще я трохи не оприділилася з часом. Можливо, наступної неділі, це у нас буде дев'ятнадцяте березня, або о дев'ятнадцятій, або о двадцятій нуль нуль вечора. Але я ще подумаю, коли саме.
От. Тому напишіть, в який час вам буде зручно прийти до мене на ефір. І якщо у вас вже є питання, то ви можете собі десь записати, щоб не забути, і прийти обов'язково на прямий ефір і задати мені своє питання. Я залюбки відповім, якщо буду мати відповідь на нього. Так, добре. Постояла трохи, тепер треба йти, бо я запізнююся, як завжди. Нема нічого в цьому дивного, але я особливо і не поспішаю. Сьогодні неділя, я подовше поспала, прийняла ванну, чашечку кави. Так, тут вже сніг розтаяв і трохи болото, тому треба обережненько пройти.
За твоє спасіння Син Божий кров'ю заплатив, Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив. За твоє спасіння Син Божий кров'ю заплатив. Хрест неси, як чекаєш кінця, розкажи всім про Бога Творця.
Ми славимо Тебе, Господь. Ми дякуємо, Боже, за те, що Ти є тут, за те, що Ти кличеш кожного з нас, за те, що Твій голос, він є доступний.
Бачу дивні створіння навкруг тебе, там пронизують блискавки небо, серед грому і бурі там я чую: святий, святий, святий. Бачу дивні створіння навкруг тебе, там пронизують Блискавки небо, серед грому і бурі там я чую, святий, святий, святий. Бачу дивні створіння навкруг тебе, там пронизують блискавки небо, серед грому і бурі там я чую, святий, святий, святий. Бачу дивні створіння навкруг тебе, там пронизують блискавки небо, серед грому і бурі там я чую, святий, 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 святий там завжди твоя слава сяє, і сила духа все навколо оживляє, і ось Син Божий, і його лице палає, вогнем, вогнем, вогнем. Де Дух Святий, там завжди твоя слава сяє, і сила духа все навколо оживляє, і ось Син Божий, і його лице палає, вогнем, вогнем, вогнем. Де Дух Святий, там завжди твоя слава сяє, і сила духа все навколо оживляє, і ось Син Божий, і його лице палає, вогнем, вогнем, вогнем. Де Дух Святий, там завжди твоя слава сяє, і сила духа все навколо оживляє, і ось Син Божий, і його лице палає, вогнем, вогнем, вогнем.
У нас сьогодні в церкві ярмарок на потреби Збройних сил України. Подивимось, підемо, що там таке буде смачненьке.
Так постріляли, а там не чути було.
Це варення, мариновані грибочки, кіш з куркою,
Сюди кидай, гроші сюди.
печиво. Так, ідемо далі, подивимося.
Як ти хочеш бограч чи плов?
Коробки.
Шкарпетки навіть є. Клас. Так. А що тут у великому казані? Бограч від тридцяти гривень.
Ти все взяв?
А що таке бограч?
Це м'ясо, картопля і всяке таке.
Так це друге, два в одному.
Ага. Ага, зрозуміло.
Так от.
Клас.
Я йду трошки
Між першим і другим.
І плов є. Тут все солодке.
Що вам ще?
Не можу підійти ближче, бо багато людей. І картини є. Піду куплю собі бограч. Хочу спробувати цю страву. Клас. Смачного мені і тим, хто зараз бачить цю смакоту. І хто буде їсти. У нас продовжує падати трохи сніг. Поїла я бограч, смачнющий суп. Мені сподобалося. Подивимося на будиночки, які я вам показувала у попередніх влогах. Бачите, отут не було раніше, але зараз стоять. Скільки? Шість штучок. І з цієї сторони школи їх теж побільшало. За підтримки Євросоюзу зробили такі модульні будинки. Поки невідомо для кого вони стоять тут. Ніхто в них поки не живе. Утеплили.
Наліпки наклеїли, щоб було зрозуміло, хто спонсор такого будівництва. Я вчора, окрім того, що ходила на ринок, знімала відео, потім його монтувала, мала лекцію у Зумі, я ще встигла погосподарювати. Зараз покажу вам, що приготувала. Ви тільки подивіться, що на вулиці відбувається. Оце так дванадцяте березня. Зараз покажу вам. Ви дивіться, який сніг. Да, в таку погоду добре сидіти вдома. Так, почну з цього. Це я готувала тортілью. Якщо це було б прямокутної форми, то, в принципі, можна назвати лавашем. Одне і те ж, тільки відрізняється формою. Було у мене вісім штучок. Я на вечерю зробила з них такі квадратики, щось схоже на шаурму. Було дуже смачно. Може, колись зніму окремий рецепт для каналу, як готую тортілью. Зробила вчора запіканки з сиру кисломолочного з вишнею, яблуками. Ну, їх було шість, дві вже з'їла. Трохи вони в мене засмажилися. Але це не критично, вони дуже смачні. Залила холодною водою сочевицю зранку. Хочу приготувати суп. Для нього розморожую м'ясо. І у морозильній камері знайшла чотири голубці ліниві. Треба їх з'їсти. Так, і ще хочу вам показати пиріг. Знайшла рецепт, слухайте, прості продукти, просте приготування, але він настільки смачний. Вийшов трохи низький по висоті. Наступного разу треба буде збільшити норму продуктів або поміняти діаметр форми.
Як на мене, то краще збільшити норму продуктів. Я робила з вишнею. Може, якось зніму рецепт для каналу окремий у плейлист кондитерські вироби. Я навіть вчора його з'їла шматочок, ну, дуже смачний. Ось такі справи. Зараз я трохи відпочину і приготую на вечір рулетики з лавашу. Я говорила вам у попередньому відео, що я зараз трохи економлю на продуктах харчування. До п'ятнадцятого березня нічого такого не купую. Тому буду готувати рулетики з лавашу із того, що є у холодильнику. От, ну і, як вже сказала, зварю суп сочевиці. Супчик зварила. Прийшла черга готувати рулетики з лавашу. Я знайшла у холодильнику сир кисломолочний. Це той, який вчора був молоком. Розповідала в попередньому влозі, що в мене там біда сталася. М-м-м. Ви знаєте, він такий смачнючий. Просто. Що я навіть не пожалкувала, що молоко скипілося. Скипілося. Так, зварила два яйця. Є у мене йогурт домашній, остання баночка. Знайшла моркву по-корейськи і чесночок. Ой, ще у мене є соєвий соус. Він теж знадобиться. Зараз ми швидесенько приготуємо. Так, зроблю так. Чистимо яйця. Я вчора ж робила конвертики, ну, по типу шаурми. І саме в цей час прийшов Нікіта з роботи. Ну і я поки їх ще допікала, саму тортилью, бо їх було вісім штучок. А Нікіта же ж хотів їсти. Ну і я кажу, ну допоможи мені. Він посмажив м'ясо, філе у мене було, ми, верніше, не ми, а Нікіта порізав дрібним кубиком, він любить багато приправ додавати, я не люблю багато. От. Ну і потім Він як подивився на перелік продуктів, з яких ми будемо готувати ці е, конвертики. І каже, того нема, того нема. Ні, ну він не так каже. Он, э, он говорит э, на другом языке. Он э, говорит, что сыра нет, того нет, что это будет за шаурма? Е, зараз прервуся. Треба помити яйця. Так, е, прямо на терку. Можно на крупну. Ну, в общем, того нет, того нет, из чего будем делать шаурму. Я ему говорю, я говорю, Никита, говорю, знаешь, говорю, из продуктов любой дурак сможет сделать. А ты попробуй сделать, когда у тебя нету того или другого. Вот. Ну, він посмажив м'ясо, пішов у кімнату. От, ну, я швиденько закрутила, принесла йому. Верніше, не принесла, він сам прийшов. От. Я потім запитую його, кажу, Нікіта, ну що, смачно? Він каже, да. Я говорю, ну, а ти казав. Так що, отак. Сира дійсно не було. Я замість сиру поклала, було у мене пів сирочка плавленого. Я його потерла на терку, додала йогурт, додала кетчуп, чесночок і зробила такий собі соус. Ну, прикольно було, мені сподобалось. Я один з'їла, Нікіта чотири. Так, додаємо йогурт, чесночок. Я чесник теж, щоб було швидко, на дрібну терку тру. Ой. Так, трішечки соєвого соусу. Сіль, перець, все перемішуємо, пробуємо і намащуємо на лаваш, потім даємо трохи постояти, щоб він пропитався, і нарізаємо на рулетики. Корейську морковку усередину не буду класти, намащу лавашик і потім корейською морквою трохи посиплю. Так, сіль.
Я сьогодні подивилася одне відео, яке вам не можу показати. Це відео від знайомого, який зараз знаходиться у місті Бахмуті. Вони е, дуже сильні хлопці, я вам скажу. Незважаючи на те, що їм дійсно дуже важко, дуже. Вони при цьому всьому ще пісні співають, якось підтримують одне одного. Хоча декілька діб поспіль чергують, вивозять військових поранених під обстрілами. Ну, для мене це дійсно герої. Дещо з цього відео я зараз дам вам прослухати.
Как ваши ощущения после практически четырех суток дежурства, блядь?
Выжат.
Выжат.
Пожеванные какие-то.
О, да даже пожеванный, как, как это, как...
Как будто выкопанный. Да?
Да. Да.
Слава Україні!
Героям слава. Спасибо ленд-лизу. Российскому кацапскому. Мы едем додому. Пожеванные. Оплеванные.
А выше подними.
Ага, о. Свернула в ебеня, блядь, опять по болотам. Сука, как же ж воно заебало, блядь.
Если сейчас, о, резкий поворот. Резкий поворот.
И косогор, крепче за баранку держись, шофер. Всякая херня телепается еще по салону.
Мы точно там едем, да?
Главное, чтобы не к пидорам. <laughs> Бо нам к ним нельзя. Они не оценят нас, нашу любовь к ним. О.
От так. Коли дивишся такі відео, то розумієш, що твої проблеми – це такі дрібниці порівняно з тим, що відбувається на фронті. Тому тримаємося, бережіть себе, продовжуйте молитися за наших хлопців, за нашого президента, щоб Господь давав йому мудрості приймати правильні рішення, про Божий захист над кожним містом, над кожним селом. Ми все пройдемо з вами. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Всім пока-пока.